По обіді біля обласної інфекційної лікарні черга з родичів хворих. Приїжджають й швидкі. Біля реанімації Наталія Тіторова. Звідси її батька, який хворіє на ковід, переводять до звичайної палати.
Неділю тата хворів в реанімації, а мама завтра буде неділя. Тато важко дуже переніс, а мама середньої тяж- важкості. Сиділи вони у мене з села і ж... виходячи тільки на річку. Тільки на річки, більше ніде. До магазину і на річку.
Батько Наталі був у старій реанімації, у ній дванадцять ліжок. Зараз на останньому поверсі закінчують облаштовувати нову. Вона розрахована на від вісімнадцяти до двадцяти п'яти місць, розповідає директор лікарні Павло Нартов.
От тут буде консоль, така, як, як я казав. Буде стояти апарат Ш В Л, буде підключатися. Якщо додатково, додаткові ліжка будуть, понял? Краво, ліжко роз, роз, розвертається і, бачите, ще додатково. І тут ще одно становиться.
Сюди вже провели кисень, закупили меблі.
Тут будуть консолі. Вже підключається кисень, і це до консолі. Консоль – це така панель. Панель підключається кисень, і туди включається, там розетки знаходяться під електричество і під кисень.
У палатах чергуватимуть медсестри.
Буде монітор медсестри, будуть камери, будуть спостереження, інформація буде надходити від хворих про стан, буде це рівень там, сатурації, тиск, температурний режим.
У палатах камери, кондиціонери та вентиляція.
Те повітря, яке у нас, воно повинно вентилюватися, і якраз це обладнання, воно буде запобігати розповсюдженню внутрішньолікарняної інфекції.
На роботу витратили вже десять мільйонів гривень. Та щоб відкрити реанімацію, потрібні додаткові кошти, говорить Нартов.
Наповнити її обладнанням. Це повинні бути консолі кисневі спеціальні для того, щоб підключати апарати Ш В Л. Ну і інше ще додаткове обладнання. Всіх хворих з тяжким перебігом, яким необхіден кисень і все інше, будуть знаходитися в реанімації. Не будуть вони, вони розкидані по всім відділенням.
Презентували проєкт нової реанімації у серпні дві тисячі двадцятого. Будувати її почали взимку. Торік тодішній заступник голови облдержадміністрації Тарас Пастух казав, будівництво реанімації може зайняти близько двох місяців. Чому роботи затягнулися на понад півроку, скільки ще грошей не вистачає на обладнання для реанімації та коли її відкриють, заступник голови облдержадміністрації з питань охорони здоров'я Михайло Черняк сьогодні відповідає так.
На, на сесії, яка буде планова, почергова сесія, за планом будуть, якщо Є потреба на консолі, наприклад, там щось до, до по електроенергії енергії додати фінансування. Все буде питання вирішено і жодної проблеми не буде.
Скільки це грошей? Ви розумієте масштаб?
Вас зараз цікавить кошторис, який необхідно озвучити, я вам дам цю інформацію додатково, якщо у вас є в цьому потреба. Додаткові ліжка, які є в цьому відділенні, з'являться найближчим часом. Це я вам точно говорю, що там всі роботи з цього приводу завершені.
Коли?
Дату я вам скажу.
Скажіть.
Скажу.
До вечора п'ятниці Черняк дату відкриття реанімації не сказав. Сесія облради, на якій можуть надати гроші для лікарні, відбудеться за два тижні. Альона Рязанцева та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.